I drink your milkshake. I drink it up!
Здатність Пола Томаса Андерсона яскраво передавати різні світи, будь то порноіндустрія 70-х років чи нафтовий бум початку ХХ століття, просто неймовірно захоплює. І одна з сильних сторін цього чоловіка – це вміння поєднувати амплуа режисера та сценариста. There Will Be Blood – це вільна адаптація роману Ептона Сінклера «Нафта», який зосереджується на передісторії та наслідках корупційного скандалу Тіпот Доум адміністрації президента США Ворена Гардінга. Коли Андерсон знайшов цю книгу в антикварній книгарні, він перебував в Англії. Відчуваючи ностальгію за Каліфорнією, він почав читати про історію штату та жорстокі часи нафтових магнатів. Андерсон зациклився на ідеї зняти фільм, дія якого відбуватиметься в цю епоху. В певний момент, коли він працював над сценарієм, він вирішив, що фільм отримає назву «Тут буде кров», оскільки це краще передавало суть історії, над якою працював прославлений митець. Під час написання сценарію єдиним актором, якого він міг уявити в головній ролі, був оскароносний Деніел Дей-Льюїс. Незважаючи на те, що Андерсон ніколи не зустрічався з останнім, він вирішив писати роль головного героя саме під Льюїса. Деніел погодився на роль нафтового магната Деніела Пленв'ю, бо був шанувальником попереднього фільму Андерсона «Кохання, що збиває з ніг». Продюсерка Джоан Селлер сказала, що фільм міг би взагалі не бути знятим, якби Льюіс відмовився від ролі. Деніел перетнув межу, яку ніхто інший не перетинав. Він вирішив не грати роль, а вжитися в неї.
Дотепно.
Перетворення почалося задовго до зйомок. Він ізолював себе на кілька місяців у пустелі без телефону та контакту із зовнішнім світом. Він вивчав піонерів нафтової промисловості, техніку, якою вони користувалися, кожен інструмент, кожен жест. Він став одержимий тим, як люди говорили в той час. Деніел частково сформував голос і характер свого персонажа, орієнтуючись на записи режисера, актора і письменника Джона Х'юстона. Пол Томас Андерсон надсилав Дей Льюїсу документальні фільми про Г'юстона, коли той готувався до ролі.
I don't blame myself.
Щоб зрозуміти масштабність змін, просто порівняйте, як Льюіс говорив у ролі Деніела Пленв'ю з його справжнім голосом. Це дві різні людини.
We offer you the bond of family that very few oil men can understand.
No, it was just a beard. It was a little bit scratchy now and then.
На знімальному майданчику він ніколи не виходив із ролі. Він весь час був Деніелом Пленв'ю, холодним, загрозливим, ізольованим. Він не спілкувався ні з ким. Він жив як хижак, який втратив віру в людство. Напруга у відносинах з Полом Дано була справжньою. Дано зізнавався, що розмова з Дей Льюїсом була для нього як розмова зі справжнім монстром. Найбільш інтенсивні та жорстокі сцени були накопиченням усього, що він приховував протягом місяців. Це не було схоже на акторську гру, це було схоже на одержимість.
Знаменита сцена хрещення, де Дано неодноразово б'є Льюїса, була справжньою, болючою та жорстокою, як і все в цій постановці. Режисер просто дозволив цьому статися. Іноді камера навіть не рухалася, бо те, що розгорталося перед нею, було кіноісторією.
I've abandoned my child! I've abandoned my boy!
Інші режисери монтажу спокусилися б на більшу кількість склейок, але в «Нафті» монтажер Ділан Тіченор фактично не відривається від Пленв'ю, що буквально переносить глядача в цю сцену. Фільм «Нафта» змонтований дуже економно. За підрахунками одного з блогерів, у ньому всього 678 кадрів. Середня тривалість кожного близько 13 секунд. Для сучасного кіно це дуже довго, але завдяки цьому кожен перехід набуває особливої ваги. Андерсон і монтажер Ділан Тіченор роблять ставку на довгі сцени, а склейки використовують рідко. Наприклад, щоб створити сильний контраст між світлом і темрявою або шумом і тишею. Цікаво, що робота над персонажем Деніела Пленв'ю не вимагала багато співпраці між актором і режисером. Андерсон сфокусувався на тому, щоб вдихнути життя в давно забутий світ перших днів нафтової лихоманки, а Льюіс закрився від всього світу, щоб працювати над своїм героєм. Більша частина розвитку персонажа Пленв'ю була створена самим Дей Льюісом. Він дзвонив Андерсону, задавав кілька питань і потім клав слухавку. Їхні дискусії були відносно короткими, і Андерсон дав Дей Льюісу повний контроль над своїм персонажем. Коли режисера запитали про цей процес, він відповів: «Мені не потрібно було давати йому більше, ніж він хотів знати». Це не означає, що Андерсон взагалі не брав участі. Очевидно, що його сценарій був фундаментом, на якому будувався образ Деніела Пленв'ю. Спочатку у нього було три джерела натхнення. Граф Дракула був першим аналогом, про який подумав Андерсон. І коли дивишся на готовий фільм, це дійсно відчувається. Пленв'ю часто представлений повністю оповитий темрявою. Він буквально і метафорично ненаситний, постійно намагаючись висмоктати кров із землі та людей навколо нього. Другим компонентом, що сформував Пленв'ю, був Джеймс Арнольд Росс, оригінальний персонаж з книги Сінклера «Нафта». Він і його син знаходять нафту під час полювання, і ми стежимо за тим, як вони все глибше і глибше занурюються у світ нафтопромисловості. Фільм був знятий за мотивами лише перших 150 сторінок книги, і то досить вільно. Проте Арнольд Росс і його син Банні слугують архетипами Деніела і HW. Дія роману відбувається в 1920-х роках, але хронологія фільму була перенесена на початок нафтового буму в Каліфорнії. Третім і, мабуть, найбільшим впливом на уявлення Андерсона про Пленв'ю був реальний нафтовий магнат Едвард Лоренс Догені. Більша частина біографії та подвигів Пленв'ю базується на цьому чоловікові. Наприклад, обидва займалися гірничою справою, перш ніж перейти у нафтовий бізнес. Крім того, сцена в боулінгу в кінці фільму ще раз пов'язує ці дві постаті. Зйомки проходили в каліфорнійському маєтку, який Догені збудував як подарунок для свого єдиного сина.
Режисер планував повністю пофарбувати боулінг-клуб в білий колір, щоб надати йому симетрії Кубрика і загрозливого характеру. Очевидно, це також було відсиланням до механічного апельсина. Однак йому довелося змінити це рішення, оскільки новий власник цього маєтку був проти таких змін. Ділан Фрейзер, який грає H.W. Plainview, не був актором. Він був учнем початкової школи поблизу місця зйомок у Західному Техасі. Коли матір Ділана намагалася переконати, щоб вона дозволила йому знятися у фільмі, та захотіла з'ясувати, хто такий Дейль Льюіс. Тож вона орендувала копію фільму «Банди Нью-Йорка», в якому Дейль Льюіс грав лідера банди вбивць на прізвисько М'ясник. Вона запанікувала від думки про те, що її син проводитиме час з чоловіком, якого вона бачила у тому фільмі. Тому кастинг-відділ поспішив дістати їй копію фільму «Епоха невинності», в якому Льюіс грає ошатного джентльмена. Під час зйомок у Марфі, штат Техас, сусіднім проєктом був фільм «Старим тут не місце». Одного разу Пол Томас Андерсон та його знімальна група провели випробування піротехнічних ефектів для пожежі на нафтовій вишці. Це призвело до величезного клубу диму, що перервав сцену, яку по сусідству знімали Джоел та Ітан Коени. В результаті їм довелося відкласти зйомки до наступного дня, поки дим не розсіявся. Цікаво, що обидва ці фільми зрештою стали головними претендентами на премію «Оскар». В одному з інтерв'ю Пол Дано зізнався, що спочатку його взяли на набагато меншу роль Пола Сандея, брата Елая, а на роль Елая був обраний актор Кел О'Ніл. Однак після того, як Дано вже розпочав зйомки своєї єдиної сцени, Пол Томас Андерсон вирішив замінити актора, який грав Ілая. Потім Андерсон попросив Дано зіграти і Ілая, і Пола Сандея, і вони вирішили змінити сценарій, щоб зробити братів близнюками. Саме божевільне, що Дано мав підготуватися до своєї нової ролі всього за 4 дні. Він згадував, що зіграв першого близнюка в четвер, а в понеділок на наступному тижні знімальна група вже очікувала його в образі Ілая. Натомість Деніел Дей-Льюїс мав цілий рік, щоб підготуватися для свого персонажа. Легендарна фраза
I drink your milkshake.
частково є справжньою цитатою. Пол Томас Андерсон стверджує, що знайшов цю метафору в конгресових стенограмах скандалу Тіпо Доум, де міністр внутрішніх справ Альберт Фол був засуджений за отримання хабара на право буріння нафти на різних землях. Андерсон сказав: «Я думаю, що Альберта Фола попросили описати дренаж перед Конгресом, і він пояснив це так. Якщо у вас і у мене є молочний коктейль, і моя соломинка досягає іншої сторони кімнати, це те, що можна описати як процес дренажу». Андерсон прикрасив це, щоб зробити більш схожим на стиль Плейнв'ю, але Фол дійсно використовував порівняння про молочний коктейль на судовому засіданні.
Підроблена нафта, яка використовувалася у фільмі, містила речовину, яку додають у шоколадні молочні коктейлі в Макдональдс. Невідомо, чи це був найкращий варіант, чи Андерсон просто має якусь нездорову любов до мілкшейків. Дія фільму відбувається в Каліфорнії, тому природно, що режисер хотів знімати саме там, щоб зберегти автентичність. Однак помічникам Андерсона так і не вдалося знайти нічого, що нагадувало б Каліфорнію початку ХХ століття, оскільки вона дуже змінилася. Тому більшу частину сцен зняли в Техасі. Музику до фільму написав гітарист Radiohead Джонні Грінвуд, який після цього створив саундтрек ще до двох фільмів Андерсона, а саме «Майстер» і «Примарна нитка». Разом із перемогою у 89-му році за фільм «Моя ліва нога» Льюіс став лише восьмим актором, який двічі вигравав премію «Оскар» за найкращу чоловічу роль. Однак пізніше він виграв «Оскар» за фільм «Лінкольн». Це зробило його єдиним актором, який отримав три премії кіноакадемії за найкращу чоловічу роль. Йому, наприклад, поступається Джек Ніколсон, оскільки один з його трьох «Оскарів» був за найкращу роль другого плану. Коли зйомки закінчилися, від Дей-Льюїса не залишилося нічого, персонаж поглинув його. Пленв'ю був не просто черговою роллю, він був істотою, яка вселилася в актора, ізолювала його від світу і висмоктала його душу. Сам Дей-Льюїс сказав, що протягом тижнів він не знав, як повернутися до реальності. Він закрився в собі, ніяких інтерв'ю, ніяких промов на церемоніях нагородження, ніякого прагнення визнання. Він виграв свій другий Оскар і зник. За наступні 10 років він знявся лише в трьох картинах, найбільш успішною з яких був «Лінкольн» від Стівена Спілберга. Чергова співпраця з Томасом Андерсоном стала останньою стрічкою від прославленого актора. Принаймні, так він казав. Влітку 2025 року з'явилася інформація, що Деніел знявся у фільмі «Анемона», який стане повнометражним дебютом такого собі Ронана Дей Льюїса, сина оскароносного актора. Деніел не покинув своє дитя, він не покинув свого хлопчика. У «Нафті» ми спостерігаємо за життям Деніела Пленв'ю, людини, якою водночас захоплюєшся і від якої стає моторошно. Це герой, якого з'їдають амбіції і ненависть, і саме вони штовхають його до саморуйнування. Андерсон представляє нам Пленв'ю як звичайного чоловіка. Незважаючи на свій статус, він все ще людина з плоті і крові, але кров Пленв'ю в'язка і чорна. Він слизький, як нафтова пляма, і так само схильний до спалахів. Вже у першій сцені ми бачимо рішучість Деніела. Зі зламаними кістками він проповз по пустелі та дістався до своїх товаришів, аби врятувати своє життя і не втратити здобуте золото. Це показує його силу волі та впертість, які згодом перетворюються на головний двигун його нафтової імперії. Сюжет також знаходить час, щоб показати світлу сторону чоловіка. Він бере під своє крило осиротілого хлопчика, який втратив свого батька під час інциденту в шахті. Справжня радість, яку ми бачимо, коли Пленв'ю натрапляє на нафту, є ще одним свідченням його людяності. Можливо, це єдиний раз, коли ми бачимо його щиру посмішку, яка демонструє, що він не просто витвір капіталізму, а й жива людина.
Ще одна важлива риса персонажа – це його вміння говорити. У переговорах він майстер переконання. Спершу підкреслює власні здобутки.
В цій галузі мені немає рівних.
I'm first. No other company in this field
Нещодавно було запущено в експлуатацію мою свердловину в Койот Гілз.
Потім малює перспективи для громади.
Якщо я почну бурити, ви заробите великі гроші.
Далі вказує на загрози і одразу ж пропонує себе як рішення.
Навіть якщо знайдеться той, хто проведе нафторозвідку, він може зовсім не розумітися на бурінні.
Even if you find maybe know nothing.
Він вміє здаватися своїм, апелює до сімейних цінностей, віри та безпеки дітей. Але за цим фасадом завжди стоїть холодний розрахунок. І ми бачимо, що вся його риторика – лише інструмент. З людьми він поводиться так, як йому вигідно. Під час угод він може бути ввічливим і переконливим, але щойно справа стосується прибутку, він готовий безжально обдурити партнера. У цьому і проявляється справжній Плейнв'ю, людина, для якої успіх і гроші важливіші за все інше. Одна з ключових сцен – його промова фальшивому братові про конкуренцію. Тут він зізнається, у ньому живе бажання перемагати і ненависть до людей. І ці слова стають ключем до розуміння його характеру. Ідея американської мрії полягає в тому, що люди досягають успіху завдяки власній наполегливій праці без допомоги інших. Такий індивідуалістичний менталітет створює атмосферу конкуренції, і саме вона є двигуном капіталізму. Однак конкуренція створює свій власний набір проблем, і ці проблеми проявляються в Деніелі. Він не може терпіти, якщо хтось інший справляється з чимось краще за нього.
В мені живе суперницький дух.
I want no one else.
Не терплю чужого успіху.
Головний конфлікт фільму починається, коли Плейнв'ю зустрічає Елая, молодого проповідника, який дотримується подібних принципів, але в контексті релігії, а не капіталізму. Ілай – це така собі каліфорнійська версія самопроголошеного апостола Мунтяна. Він зображений схожим на Деніела в багатьох аспектах і може розглядатися скоріше як перешкода, ніж як інша сторона медалі. Ось чому ми не можемо просто сказати, що один з них хороший, а інший поганий, або що один правий, а інший ні. Деніел бачить в Ілаї загрозу своєму контролю над Літл Бостоном. Він знає, що Ілай успішніше контролює людей і заздрить цьому. Його суперництво з молодим пастором породжується не релігійними розбіжностями, а тим фактом, що Ілай краще маніпулює людьми, ніж він. Щоб отримати та зберегти владу і багатство, Деніел відвідує різні громади, де є нафта, і обіцяє їм процвітання, якщо вони дозволять йому бурити на їхній землі. Він майстер використання риторики. У фільмі Деніел виголошує свою промову двічі, щоразу викликаючи разюче різну реакцію публіки. Після першої промови ми бачимо, як натовп сперечається про те, чи можна довіряти Плейнв'ю. Згодом Деніел йде, кажучи, що це занадто складно. Він одразу розуміє, що не зможе контролювати цих людей.
Ми бачимо прямо протилежну реакцію, коли Деніел звертається до громади Літл Бостона. У цій сцені слід відзначити дві дуже важливі речі. По-перше, аудиторія просто сприймає те, що Деніел їм каже, не критикуючи обіцянки, які він дає. По-друге, одразу кидається в очі, що Ілаю було делеговано говорити від імені всієї громади. Це пряма паралель з тим, як працює наша власна система управління. Делегатів обирають, щоб вони говорили від нашого імені в парламенті. Але чи думають вони про інтереси народу? Здається, відповідь очевидна. Ілай укладає цю угоду з Деніелом лише для досягнення власних цілей. Він також не думає про інтереси громади. Він лише хоче, щоб гроші, отримані від продажу нафти, йшли на розвиток його церкви та посилення впливу над більшою кількістю людей. Протягом решти фільму ми бачимо боротьбу за владу між Деніелом та Ілаєм, яка є репрезентацією боротьби за владу між бізнесом та урядом. Ілай отримує вплив за рахунок грошей, отриманих від нафти, і він відчуває, що має контроль над людьми з Літл Бостона. Але насправді він знаходиться у владі Деніела. Таке трапляється по всьому світу. Обрані посадовці беруть гроші від корпорацій для фінансування своїх політичних кампаній. Але як тільки вони приходять до влади, корпорації впливають на закони, які розробляють ці посадовці. Деніел Пленв'ю – це відображення того, як виглядав би капіталізм, якби був людиною. Він втілення чистої амбіції. Його розум постійно плете інтриги, щоб знищити тих, хто його оточує. Його комплекс переваги проступає у ставленні до релігії. Він відкидає будь-яку духовність, бо вірить тільки у власні сили і наполегливість. Для нього Бог та молитви – це лише марно витрачений час, адже все, що він досяг, приписує лише собі. Він абсолютно одержимий успіхом, який інколи його засліплює. Особливо показова сцена в Літл Бостоні. Він захоплено дивиться на нафту, що б'є з-під землі, тоді як його син втратив слух і залишається сам на сам зі своїм моторошним становищем. Але ми також бачимо і більш м'яку сторону Пленв'ю, яку він намагається всіма силами приховувати. Це видно у сцені, де він вбив свого фальшивого брата, коли дізнався про його обман. Хоча він був обурений його брехнею, Деніел бачив у Генрі споріднену душу, яку зрештою втратив. Ще краще виділяється сцена хрещення у церкві, де слизький проповідник Ілай каже Деніелу визнати, що він покинув свою дитину. Тут ми вперше бачимо його справжні емоції, і що він не є таким же черствим ділком, яким ми його бачили до цього. Він дійсно відчуває провину за те, як він вчинив з HW. Саме такі риси, як жорстокість та любов до свого названого сина, роблять Деніела Пленв'ю трагічним персонажем. Він не класичний антигерой, який насолоджується своїми здобутками, а його коливання між добром та злом зрештою призводять до саморуйнування.
У кульмінаційній сцені Ілай приходить до Пленв'ю, щоб попросити його про допомогу. Ілай потрапив у скрутне становище і хоче нарешті продати Пленв'ю свою землю. Тільки Деніел на крок попереду. Він видобуває нафту з усіх навколишніх територій і викачує все, що має цінність. Він навмисно залишив землю Ілая мертвою і непридатною для використання. Сцена починається з того, що Пленв'ю холоднокровно і спокійно пояснює ці речі Ілаю. Радість і задоволення в його очах очевидні. Він насолоджується емоційним знищенням проповідника.
Я хочу почути, що ви завжди були і є лжепророком.
And that God.
А віра в Господа – дурні забобони.
Аналізуючи цю сцену, можна побачити, наскільки два актори злагоджено грають. Вони справді переживають цей момент разом. Рухи Пола Дано, що виражають заперечення, гнів, невіру, а потім принижене прийняття і благання про пощаду, служать основою сцени. Той факт, що цей епізод швидко ескалує до того, що Пленв'ю відверто знущається з Ілаєм, міг би виглядати як щось ненатуральне. Але Дей-Льюїс повністю контролює сцену. І глядачі відчувають одночасно жах і піднесення, коли він насолоджується приниженням Ілая. Перегляд цієї сцени – це незабутній кінематографічний досвід. Пол Томас Андерсон – це той режисер, який ріс з кожним своїм фільмом. І можна сказати, що завжди стрибав вище голови та працював на межі своїх можливостей. «Нафта» стала його вершиною, але після піку завжди йде спад. І переглядаючи його фільми, які вийшли після 2007 року, ти розумієш, що він ніколи не зможе перевершити «Нафту», чи навіть наблизитись до неї. Проте, зрештою, а хто взагалі зможе?